На одній з вулиць Луцька правоохоронці побачили підозрілого чоловіка. Ним виявився тридцятисемилітній мешканець Луцького району. Оперативники знайшли в нього пакетики з Альфа PVP і амфетаміном. В автомобілі волинянина були пристрої для вживання наркотиків. Провели обшуки й у помешканні чоловіка.
Під час невідкладного обшуку у помешканні правоохоронці вилучили речовини рослинного походження зеленого кольору. Усе це скерували на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Порушника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі оголосили йому про підозру за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Суд обрав, е, зловмиснику запобіжний захід, це нічний домашній арешт, і у справі наразі триває досудове розслідування.